Доброго дня всім. Міняю леміші на цьому типа бометовському плугові. Вже він в мене відробив, трохи багато вже в селі тоді щось пішла така, це років 4 назад, мабуть, манічка, всі їх почали купляти. В общем, ну, хто так багато оре, то вже розірвав він його і не раз. Як то кажуть, не буду на своєму показувати, де воно лопає. Я не так багато ору, у мене до цього було 5 гектарів землі, ну зараз десь разом є гектарів 15. Поїхав цього року орати паї бабчині дідові, там 8 гектарів. Ну, леміші вже відколи він постарались. Ну, правда, цей в мене був лоб, я його міняв, і задній був, може, соток, напевно, яких гектарів. Ну, може, гектар. Зорав, і він лоб теж у мене. Мерзла була, не було цього клапана, що плуг плавно опускався. В общем. Він упав, якраз мороз було і тако відлетіло. Так само і на цьому теж було відлетіло. Але були в мене постійно в запасі. А середній був ще його рідний. О, він. Це він вже так стерся від цього. І тоді ж я був, ще не було їх у нас в магазинах, заказую в інтернеті. Такий леміш. Це він в мене постійно катався. Цього року купив три таких. Думаю, хай будуть. Поміняю всі леміші. Вроді би однакові. Так. Перевертаємо. Дивіться. Чи це вже наші почали? Яка тут товщина? Яка отут товщина? І так він скрізь. Ну, носик так само. Який тут носик? Який тут носик? Що тут оця емблема є. Original. Ну і тут вона просто заржавіла. Ну вона теж тут є. Ну тут її не видно. Я бачу, камера вона не передасть. Ну, в общем, була вона така сама, коли він ще був не ржавіючий. То я не можу поняти, чи це поляки вже нам таке підсовують. Чи це вже наші навчилися робити. Якоюсь воно, типа, покрашено. А яке отут, яке тут. О. І оцей взяти. Набагато товще.
Плужок оре, ну, тоді його купляв за 17 тисяч цього плуга. На 17 тисяч він оре ідеально. <laughs> Все, всім всього доброго, всіх гарних врожаїв, всього найкращого.